Христу. Він вже переміг, але перемога нашої країни, вона не за горами. Слава нашому Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. І знаєте, друзі, коли сьогодні Джері розповідав за як ми з'їздили на Херсонщину, він розповідав, коли стався вибух, знаєте, але хотів би так трошечки добавити. Ми їхали, знаєте, і трьома машинами, там був такий блокпост, треба було вже його проїхати і їхати далі. Але коли стався цей вибух, ми так замешкали, щось задивилися, Джері знімає, і наші хлопці, вони повернули. А ми, як справжні віруючі, їхали до цього вибуха, до цих перешкод, знаєте, як, ну, туди, де треба поміч. Але нам подзвонили і кажуть: хлопці, ну, ви щось не туди повернули, давайте скоріше розвертайтеся, тому що, ну, дійсно йде обстріл. Знаєте, але ми такому на якомусь натхненні Святого Духа їхали і посміхалися, але, ну, потім вже зрозуміли, що це було дуже небезпечно. І слава нашому Богу, що Він по великій милості, любові і благодаті своїй благословив нас. Дякуємо, також дякую вам за молитви, за підтримку. Це дуже відчувалося, знаєте, дуже відчувалося, і Бог провів, благословив, ми повернулися, і був дуже гарний час, благословенний нашим Господом Ісусом Христом. Друзі, хотів би ще раз звернути увагу на наші свічки. Ви знаєте, що Адвент – час очікування, очікування Різдва. І сьогодні ми запалили останню свічку Адвенту. Наступна свічка буде вже Різдва. І ця свічка любові. Але хотів би, знаєте, ще раз пройтися, які свічки ми запалювали, які свічки є в Адвенті. Першу свічку ми пам'ятаємо, свічка надії. Друга свічка миру. Мир приніс Ісус Христос своїм приходом приніс мир. Третя свічка радості. Радість, яка звіщається по сій день сьогодні. 2000 років пройшло, ця радість, вона звіщається. І четверта свічка – свічка любові. Але знаєте, я так подумав, якщо б Ісус Христос не прийшов в цей світ, Бог по великій милості, любові і благодаті не благословив би своєю любов'ю, сьогодні не було б радості, не було б мира і не було б надії. Але Господь, Він люблячий. Друзі, чому Він люблячий? Тому що наш Господь, Він є любов. Він сам є любов, і Він благословляє нас тою любов'ю, віддавши Сина Свого і привів його на цю землю. І хотів би розповісти вам одну історію, я її почув, вона мені сподобалась, і в це Різдво я хотів би так само з вами поділитися, може хтось її вже чув. Був один чоловік, і у нього був великий такий магазин іграшок, багато всього було. І він любив дітей. І пішов він якось до одного дитячого будинку, зібрав всіх дітей і повіз їх в цей магазин. Привіз, вони такі довольні були, всі радісні. І він каже, в це Різдво ви можете обрати собі любий подарунок, але у вас є 30 хвилин. Ви можете ходити по всьому магазину, вибирати все, що вам сподобається. Але у вас є 30 хвилин. Знаєте, і в цей час так всі рванули, знаєте, збиратися, дивитися, що, знаєте, так очі розбігаються, що взяти. А один хлопчик остався біля цього чоловіка і стоїть. Він подивився на нього і каже, слухай, ну, ти розумієш, що у тебе закінчується час, і тобі треба вже йти і вибирати якийсь подарунок. А він, не спішучи ні до чого, каже йому, а можна все вибрати, що є в цьому магазині? Він каже, все, що ти захочеш. Він каже, ну добре. І стоїть все одно біля нього. Вже пройшло хвилин 20, і цей чоловік почав вже переживати і каже, ну, слухай, хлопчику, ну, я все розумію, але час закінчується, я переживаю, що ти залишишся без подарунку. Тоді цей хлопчик ще раз спитав, я можу вибрати все, що є в цьому магазині? Він каже, так, все. І він в кінці вже залишилось пару хвилин і каже цьому чоловіку, я обираю вас. Друзі, і це сьогодні нагадує нам про те, що Бог по своїй милості, любові і благодаті, якщо ми обираємо Бога, Божу любов, приймаємо Ісуса Христа, ми отримуємо все, що є в Нього. Амінь. Але в цьому світі, хто не знає Бога і не прийняв Його, вони бігають, суетяться і щось беруть те, що тимчасове. Ми можемо сьогодні обирати все, що в нас є. Але воно тимчасово. Знаєте, мені подобається життя без Бога, це як висіти на турніку. Хтось більше, хтось менше, але в якийсь час ми відпустимо свої руки. Тому хотілося б в цей предріздвяний час нагадати, що Бог, Він є любов, І ця неділя, ця буде неділя до Різдва, щоб ми розмірковували, як сильно Бог полюбив нас і що Він хоче від нас. Сьогодні ми запалюємо четверту свічку Адвенту, свічку любові. Це світло нагадує нам про найбільший дар, який ми отримали. Божу любов, явлену через народження Ісуса Христа. Ця любов є основою нашої віри, силою для нашого життя і натхненням для наших дій. Чому ми сьогодні маємо цю любов і що ми повинні з нею робити? І любов, яка приходить згори. Це Євангеліє Івана 1:14. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І дійсно ми бачимо, що Слово стало тілом і оселилося між нами, повно благодаті і правди. Слухайте, сьогодні Бог по своїй милості і любові подарував нам благодать. Це неоправдано. По милості своїй благодаті Він дарував нам все, що може дати. І слово нагадує нам про те, що Божа любов – це не теорія. Вона стала реальністю через прихід Ісуса Христа на цю землю. Це стало реальністю. Ми багато чули, що Ісус Христос повинен був тоді прийти через старий заповіт, але це стало реальністю. У Різдві Бог сказав нам, що Його любов готова долати будь-які межі, навіть межі між небом і землею. Знаєте, тому що Господь, Він віддав свого Сина на цю землю. Знаєте, і сьогодні питання велике. В чому проявилася любов? Бог подарував якийсь нам подарунок? Так, це є подарунок. Але скажіть, будь ласка, чи було для нього щось коштувало? Ця любов коштувала життя. Сьогодні ми кажемо, любов – це щось таке, знаєте, подарувати якийсь подарунок, приділити увагу. Але любов, котру показав нам Христос на хресті, Він віддав своє життя. Це є справжня любов. Коли ми жертвуємо, це була сама велика жертва. І хотів би Ця любов настільки велика, що вона охоплює весь світ і кожного нас особисто. Івана 3,16. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого народженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Знаєте, і життя вічне тут на землі не просто, щоб ми проживали, нічого в нас не змінилося. А ця любов, вона оселяється в наших серцях. І сьогодні була заплачена велика жертва, щоб ми мали любов Божу, але не просто мали, а ділилися її. Не просто віддавали її як подарунок, а це жертва сьогодні. Жертва, котра угодна для нашого Бога. Любов, яка є прикладом для нас. Знаєте, апостол Павло, коли писав до коринтян, говорив, що любов є найбільшим з усіх дарів. Вона терпелива, милосердна, не зраджує, не шукає свого. Це приклад для того, як ми повинні любити один одного. Якщо у нас сьогодні є любов в серці, ми повинні її віддавати. Тому що Ісус Христос, коли прийшов в цей світ, Він віддав цю любов до нас. Не ми йому віддавали, а Він віддав нам її. Але за це була заплачена велика ціна. Яку ціну сьогодні повинні платити ми, щоб отримати? Просто прийняти Його. Сказати: Господь, я хочу, щоб Ти війшов в моє серце, став моїм господарем. І Він буде вашим господарем. Але щоб нам сьогодні це зробити, була заплачена велика ціна, тому що Він полюбив нас. Хотів би вам нагадати, пам'ятаєте про Адама і Єву. Цей світ, він був створений ідеальним. Господь створив небо і землю, створив чоловіка і жінку, і все було ідеально. Були ідеальні умови, ідеальна погода, така була легка прохлада. Але коли війшов гріх в цей світ, він все зруйнував. І сьогодні ми маємо ту любов, ту благодать і милість від нашого Господа, котра прийшла на цю землю в Різдво. І свічка любові нагадує нам про дві найважливіші заповіді. Пам'ятаєте, які самі найважливіші заповіді, друзі?
Матвія 22, 37, 39. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе». Друзі, чи легко любити Бога, коли Він десь далеко? Сьогодні спитаєш, чи віруєш ти в Бога? Так, я вірую. Але в чому проявляється твоя віра? Ну, я просто знаю, що Він є, я йому вірю. А коли питання є до ближнього, до свого, є багато запитань. Але Господь каже, що неможливо сьогодні, якщо я не люблю свого ближнього, і я кажу, що я люблю Бога. Це неправда. Тому що ці дві заповіді дають нам відповідь, чи як є наше життя, тому що вони основні. Якщо ми вірні в цих заповідях, всі остальні заповіді і наше життя, воно буде йти вперед і до Бога. Любов до Бога вчить нас покорі, молитві і довірі. Любов до ближнього вчить нас служити і прощати, співчувати. Тому що Господь, Він заплатив велику ціну. І ми сьогодні бачимо, який був метод Ісуса. Він подарував ту любов, котрої немає такої любові в світі. І вона сьогодні є в кожному, хто вірує в Нього. І ми можемо, як ця свічка, сьогодні світити Його любов'ю, благословляти інших людей, молитися за них. І де б ми не були, показувати Божу любов. І любов у дії. Справжня любов виявляється через дії. У цей час очікування Різдва ми маємо змогу запитати себе, як ми можемо проявляти любов у повсякденному житті? Як я сьогодні, як віруюча людина, знаючи, що Господь заплатив таку велику ціну, можу її проявляти, де б я не був? Проще всього в церкві, так, бо знають всі, що я віруючий. Сьогодні це не є питання. Але як я проявляю свою любов на праці, на роботі, а що найсаме важливіше у своїй сім'ї? Як я проявляю любов до своєї дружини, до свого чоловіка, до своїх дітей? Це велике запитання, чи проявляю там і показую, чи показую я там свого Христа, який нам сьогодні дав надію, який нам дав мир, радість і свою любов. Друзі, во всьому світі немає такої надії ні на що, щоб ми могли понадіятися, не на кошти, не на здоров'я. Але Христос дає надію на життя вічне, там, де ми будемо разом, і ми чекаємо також, у нас є такий, знаєте, життєвий християнський адвент, ми чекаємо другого приходу Христа, коли ми будемо там же на небесах з Ним разом святкувати, де не буде ні гріха, ні болю, ні війн. Але Господь дає справжню надію. Господь дає справжній мир в серці, про котрий ми вже казали на цих неділях. І з цим всім Він дає справжню радість, котрий цей світ радості такої не дасть. І знаєте, сьогодні радість і любов, і питання, який подарунок на Різдво хотів би Ісус Христос собі? Як ви вважаєте? Прославлення. Він завжди хоче, щоб Його ім'я було прославлено. Але теж таке було питання, ну, не багато чи Господь хоче, щоб завжди вся слава, вся честь, все йому було. Ну, хоч трошки, може, цей. Друзі, але це для нас. Це так само в цьому проявляється любов. Тому що якщо ми сьогодні не будемо прославляти нашого Отця Небесного, ми будемо прославляти когось іншого. І Він цього не хоче. Він хоче, щоб наше серце завжди було спрямовано до Нього, щоб ми не відхилялися на інші речі. В цьому так само є любов, тому що наш Господь, Він є любов. Бути прикладом доброти, миру і єдності. Знаєте, сьогодні ми можемо, де б ми не були, показувати своїми вчинками, своїми діями, чи справжня у нас любов, чи любов це Христова, чи це просто так вигідно нам, чи так вигідно комусь, кому ми це робимо. Але є істина і правда. Це Слово Боже, це Його закони, Його заповіді, і це є правда. І ми ніколи, ми можемо обманюватись, але якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми слухаємо Слово Боже, ми будемо знати 100%, де є правда, а де є неправда, і як ми сьогодні поступаємо. Як сказано у 1 Іоанна 3:18, Не любимо словом чи язиком, але ділом та правдою. Знаєте, ділом сьогодні, своїми справами ми можемо так само доказувати, що Господь є любов, і Він прийшов в цей світ не просто подарувати свою любов, і на цьому все закінчилось. Але ми, як віруючі люди, і прийняли Його любов, благодать, ми повинні нести її і дарувати. І це буде не так легко, це буде так само для нас жертва, жертва часом, жертва своїми фінансами. Це теж для нас виклик. Але якщо ми просто отримали цю любов і сидимо з цим, нічого не робимо, ну, це не є любов до інших людей, котрі ще не знають, що Бог є любов і є спасіння. Це наша така, знаєте, задача йти, казати Євангеліє і казати, що Бог сьогодні любить вас. І запалюючи свічку любві, хотів би, щоб ми сьогодні, так, знаєте, задумалися, і до Різдва в нашому серці була ця любов, і ми думали, де останній раз я проявляв Божу любов. Не любов щось подарувати, а принести сьогодні жертвену любов. Щось зробити. Жертва – це не щось, коли ти віддаєш то, що тобі не потрібно. Жертва – це коли ти віддаєш щось від свого серця. Тому що наш Бог, Він віддав Сина Свого за нас. В цьому проявилася Його любов. І перше, як Божа любов проявляється в моєму житті? Це питання до кожного з нас і до мене так само. Як Божа любов проявляється в моєму житті? Що я сьогодні роблю, щоб показати Божу любов? Чи є це любов? Чи є це любов Божа? Можна, знаєте, звірити, яку Бог заплатив ціну і що ми сьогодні робимо. Друге, як я можу виявити цю любов до ближніх? До ближніх не тільки хто сьогодні є вашими родичами чи близькими, а той, хто сьогодні нужденний, хто сьогодні є поряд з проблемою, з нуждою, помолитися, але ще й допомогти ділом. І третє, чи готовий я бути свічкою, як світить цей шлях іншим? Знаєте, запалити цю свічку в серці. Коли ми приймаємо Ісуса Христа і маємо Його любов в серці, її заховати неможливо. Вона світить. І всі бачать, знаєте, в мене така була історія, коли підійшли там хлопці і кажуть: «Роман, а ти віруючий?» Я кажу: «Так, я віруючий». Він каже: «Ну, ми так бачимо, що ти не п'єш, не куриш». Я кажу: «Так я і не повинен, в принципі, не курити, <laughs> не пити». Ну, в принципі, да, Господь нас создавав таким. Це вже цей світ перевернутий, він додає.
Але я кажу так, я служу і знаю нашого Господа Ісуса Христа, Він є моїм особистим Господом і Спасителем. І потім я зрозумів, що не сигарети і алкоголь їх до мене привів, а вони бачили, що є світло, що хочеться дарувати ту любов, благословіння, а в цей різдвяну неділю хочеться, щоб ми дарували цю любов і показували, що в нашому серці є Господь, є Ісус Христос, котрий звільнив цей світ від гріха і є нашим особистим Господом і Спасителем. Закликаю вас, щоб ваші серця вони світили любов'ю. Ми згадували про радість, мир, надію і любов від нашого Господа Ісуса Христа.